Добрий день, шановні третєкласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – віртуальні природні музеї. На жаль, ми не завжди можемо з вами подорожувати тоді, коли ми хочемо і куди ми хочемо. І якби раніше комусь сказали, що люди матимуть змогу подорожувати світом, зазирати до відомих музеїв та відвідувати славетні бібліотеки, не виходячи при цьому з дому, це викликало б сміх, такого точно мрійника вважали б навіженим. На щастя, ми живемо з вами в цифрову епоху, що подарувала нам безліч можливостей. Тож давайте сьогодні скористаємося ними і відвідаємо цікаві музеї. Тож, чого ви сьогодні бажаєте? Пригод, захоплень, відкриттів? Все можливо. Перший віртуальний музей – це Національний музей природничої історії у Вашингтоні. Це один із найпопулярніших музеїв у світі. Віртуальна екскурсія дозволяє побачити близько 145 мільйонів експонатів у таких залах, як ссавці, комахи, динозаври, палеобіологія, зал походження людини, геологія, дорогоцінні камені та мінерали. Тут можна побачити найбільшу гордість музею – африканського слона, а також 52-футову модель акули, численні види рослин та тварин з Австралії, павільйон з метеликами та безліч інших дивовижних експонатів. Давайте перейдемо за посиланням. І дивіться, ми з вами опиняємося в музеї. Гляньте, який тут красивий тигр, так? Якісь маленькі мавпочки, панда. Щоб орієнтуватися в музеї, дивіться, ми можемо повертатися за допомогою компаса такого. Бачите? Ми можемо також рухатись просто за допомогою мишки. Якщо ми будемо рухати мишку і натискаючи от на цю стрілочку вперед, ми будемо переміщуватися вперед. Дивіться, лев нападає на буйвола, так?
Якщо натиснути на цю стрілочку, ми з вами перейдемо до наступної зали. Щоб приблизитись до експонату або віддалитись, треба прокрутити коліщатко мишки, бачите? І ми можемо з вами приблизитись або віддалитися. Внизу екрана, бачите, є такі от маленькі екранчики. Клацаючи по них, ви можете переміщуватись по залам музею. Оце от дивіться, кит, мабуть, під всіми експонатами є підписи. Будь ласка, потім ви поверніться і більш детально роздивіться музей. І ще один музей цікавий, який я хочу вам запропонувати, це Римський капітолійський музей. В ньому також можна здійснити віртуальну прогулянку. Ви можете там подивитись Венеру Капітолійську, бронзову кінну статую Марка Аврелія, можете зазирнути до галереї з бюстами римських імператорів. На жаль, під час віртуальної екскурсії ми не можемо побачити всі експонати, але можемо побачити легендарні експонати, які відомі у всьому світі. Наприклад, статуя капітолійської вовчиці, яка за міфом вигодувала маленьких засновників Рима, так? Картинна галерея. Давайте перейдемо з вами за посиланням і подивимося, який вигляд має цей музей капітолійський. І от, бачите, відразу ми опиняємося в залі. Принцип, бачите, такий же, як і в Луврі. Можна за допомогою компаса нам рухатися. Так, зараз трошки підзавантажиться. Можна переходити по віконцям, так, у наступні зали. На жаль, бачите, трішечки в мене повільно із-за інтернету рухається. От це та вовчиця, яка вигодовує Ромула та Рема, бачиш, маленьких хлопчиків. Можна що збільшувати плюсиком, мінусиком, можна рухатися по залам, так, перемикаючи оці от цифри, можна мишкою віддаляти, приближати, можна підходити на крестик, коли натискаємо конкретно до якогось місця, рухаючись стрілочками, можемо переміщатись до інших залів. Давайте повернемося до наступного музея. Це теж дуже відомий музей в усьому світі, ви чули про нього, це Лувр, один з найбільших художніх музеїв в світі. Під час віртуальної екскурсії можна ознайомитись з найпопулярнішими експонатами, творами Мікеланджело, єгипетськими старожитностями. Дуже, дуже добре виконана екскурсія. Давайте перейдемо за посиланням і опинимося з вами в Луврі. Дивіться, тут можна вибрати українську мову для того, щоб було нам зрозуміліше, і перейти от віртуальні тури. Дивіться, можна перейти до конкретного залу і вже відвідати цей зал. Ну, натискаємо «Почніть візит», і ми опиняємося з вами в залі Лувру. Дивіться, яка неймовірна краса. Тут теж, бачите, такі червоні стрілочки, це підходити до об'єкту, який нас зацікавив, так, і за допомогою мишки повертатись, рухатись, приближувати експонати. Тобто, ну, ті ж самі рухи, як і в попередніх музеях. І давайте ще один музей, який хотіла б я, щоб ви відвідували, це ботанічний сад Баффало, який знаходиться в Північній Америці. Тут ви бачите, безліч побачите красивих рослин з Азії, і орхідеї, і бамбук, і пальми, і імбир, і кедр. Тут дуже спокійна атмосфера. Я думаю, ви отримаєте велику насолоду від подорожі цим віртуальним музеєм. Зараз зачекаємо трішечки, у нас завантажиться він. Так, теж доступна у нас українська навігація. Натискаємо «Переглянути проєкт». Бачите? І заходимо в цей музей. От у нас є план музею, тобто ми можемо вибрати відразу місце, так, де ми хочемо з вами опинитись. І принципи навігації ті ж самі. Так же точно, бачите, ми можемо перейти в те чи інше місце, куди показує стрілочка, можемо віддаляти, можемо приближувати наші об'єкти.
Так. І давайте з вами перейдемо іще до одного слайду, що я вам хочу порекомендувати. Ми не будемо зараз переходити, якщо вам буде цікаво, то відвідайте і в Івано-Франківський анатомічний музей і Національний музей комп'ютерів Великобританії, обчислювальної техніки. Я думаю, тим, хто цікавиться комп'ютерами, буде дуже цікаво відвідати цей музей. І у вас буде завдання, коли ви переглянете інструкції, будь ласка, виберіть три екскурсії, які вам сподобалися найбільше. Запишіть рейтинг в зошиті, сфотографуйте і надішліть до Classroom. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!